Сьогодні ми поговоримо про одну дуже важливу штуку. Важливу, якщо ви збираєтеся відлетіти на своєму дроні трохи далі від себе і не перетворитися на самурая. Навіть про дві штуки, а саме R S S I та L Q – Link Quality.
Давайте подивимося на цей кадр з запису польоту, а саме у лівий нижній куток. Що ви там бачите? Тут відображено два показники, які можуть розповісти нам про те, наскільки якісним є сигнал керування, отриманий дроном, і зробити висновки, чи не пора розвертатися і летіти додому. R S S I – Raw Signal Strength Indicator – показує потужність отриманого сигналу. Його можна відображати у лінійному R S S I чи логарифмічному R S S I D B M представленні, і відразу скажу, що лінійне представлення не надто інформативне. Зазвичай значення R S S I D B M коливається у межах від нуля до ста тридцяти, і за ним можна судити, наскільки далеко від пульта знаходиться дрон. Не варто забувати, що від'ємне значення означає послаблення сигналу, тож сто тридцять – це гірше, ніж, наприклад, сто двадцять. Також зверніть увагу на те, що конкретне безпечне значення R S S I залежить від ряду факторів, в тому числі і від packet rate, встановленого на пульті. Не варто орієнтуватися на конкретні цифри, а також потрібно зважати на інший показник – L Q, L Q Link Quality – відсоток непошкоджених пакетів даних, що дійшли до приймача. Значення L Q знаходиться у межах від нуля до ста, але насправді, якщо цей показник менше ніж дев'яносто, вже варто задуматися про повернення назад. Насправді є багато нюансів і цілком реально літати і при L Q вісімдесят, навіть шістдесят, просто через постійну втрату пакетів погіршиться керування дроном. Плюс чим менше значення L Q, тим більший ризик, що у наступний момент воно ще погіршиться, причому катастрофічно, ця величина не змінюється за лінійним законом. Записують L Q у форматі число двокрапка число, де цифра до двокрапки – це R F M D, R F Mode. Воно залежить від того, який packet rate вибраний у вас на пульті. Не вдаючись у деталі, скажу, що чим менший packet rate, тим далі може відлетіти дрон, але у нього погіршується швидкість реакції на керування. Тому для гоночок packet rate потрібно обирати більший, а для польотів на дистанцію – менший. R S N R – Signal to Noise Ratio – це нова метрика, яка з'явилася, здається, у Betaflight чотири п'ять і показує відношення потужності корисного сигналу до шуму. Це значення відображається у децибелах і дозволяє оцінити, наскільки ефір засмічений сторонніми сигналами, які заважають приймачу дрона.
Мінімальне прийнятне значення – чотири децибели. В принципі, ці три величини доповнюють одна одну, але для розуміння ситуації з прийомом сигналу зазвичай достатньо комбінації R S S I та L Q або R S N R. За допомогою R S S I можна прикинути відстань польоту, припустивши, що в ефірі немає сторонніх сигналів на частоті керування або вони незначні. Якщо ж ви помітили, що псується значення L Q R S N R, то це означає, що пакети даних керування втрачаються, або ефір забивається стороннім сигналом і приймач не здатен розпізнати корисну інформацію на фоні шуму. Тут уже питання не стільки до дистанції польоту, скільки до джерела завади. Загалом принцип такий. R S S I дозволяє оцінити силу сигналу, а L Q – його якість. Для максимальної відстані польоту потрібно, щоб обидва цих показники були якнайкращими.